Вихідні дні позаду. Що відбулося за цей час, розкажемо вам сьогодні. В ефірі «Відомо за часом». Я вітаю глядачів нашого телеканалу. Ось головні теми випуску. Про що не побоявся написати директор ПАТ «Вепр» Володимир Пилипенко у своїй статті.
Невиконання вимог інструкції з охорони праці – основна причина, через яку люди травмуються на виробництві.
У Кременчуці пройшов відкритий турнір з боксу пам'яті Олександра Баглаєнка. Які спортивні підсумки дві тисячі дванадцятого року підбили кременчуцькі автолюбителі? Саранча. Усім добре відоме значення цього слова. Однак останнім часом у Кременчуці воно стало набувати й іншого сенсу. Зокрема, воно і надалі асоціюється зі шкідником. От тільки вже інакшим. Шкідником, що нищить підприємства та промислову славу міста, заручившись бездіяльністю та мовчазною згодою суспільства. Принаймні такий погляд на події останніх років у Кременчуці викладено у одноіменній статті та відзнятому за її текстом відео. Мова про кременчуцькі підприємства, які занепали чи ще занепадають. Мова про особливий критичний погляд, який не побоявся оприлюднити директор ПАТ «Вепр» Володимир Пилипенко. Автор твердить, слава промислового міста під загрозою. Про що і написав не тільки на шпальтах міського видання, а й в адміністрацію президента. І ось сьогодні ми мали змогу спостерігати першу реакцію. Продовжить тему Оксана Цокур.
Матеріал під назвою «Саранча» більше скидається на таку собі відеопанахиду за промисловою та підприємницькою потужністю Кременчука, яка колись була складовою гучної слави наддніпрянського міста. Відео починається із переліку тих підприємств, зачувши назву яких літні кременчужани, напевне, відчують, як гостро і болісно стисло серце. Кременчужани з середніх років тільки осудливо похитають головою, ну а молодь навряд чи переповниться гордістю та патріотизмом щодо рідного міста. Картини занедбання та руйнації, повз які ми проходимо щодня, картини розрухи наших історичних будівель і наших донедавна славетних підприємств. Картини, які межують із новими амбіційними бізнесовими структурами, що активно витісняють зведене видатними кременчужанами.
Встав би покійний директор Ш Р Б У Черниш. Мабуть, не захотів би, щоб його іменем називалась вулиця в місті. Встали б покійні Дев'ятисильний чи Епішев. Мабуть, би сходу в могилу впали б, побачивши своє зелене господарство. Встали б Жердєв, Самбур та глянули б на свій рідний меблевий, який розбудовували, кожну цеглину берегли.
Одні скажуть – розруха, інші – шлях від старого до нового. Тож оцінювати відео ми не будемо, бо щиро переконані, що правильний висновок – це той, до якого дійде кожен із вас. Ми тільки зазначимо, що і одноіменна стаття, і відео по ній були направлені ще наприкінці жовтня до адміністрації президента. І сьогодні ми мали нагоду побачити першу реакцію. Так, відповідно до отриманої у п'ятницю факсограми на ім'я директора ПАТ «Вепр».
Ваш лист направлений адміністрації президента України щодо фактів порушення закону посадовими особами міста Кременчуга знаходиться на розгляді Держкомінспекції. Керуючись викладеним, пропонуємо вам двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі дванадцятого года прийняти участь в перевірці фактів, викладених в означеній статті.
Усі небайдужі прийшли, щоб взяти участь у тій таки перевірці фактів. Та в призначений час до них ніхто не з'явився. Спочатку чекали, а потім зателефонували. І виявилось, що той таки перевіряючий вже у місці, але не на місці призначення.
Але, на жаль, е, е, держінспектор з Полтави приїхав і зразу пішов десь по кабінетам, ніхто ніде не їздив, нічого.
Представник екологічної інспекції таки з'явився, щоб разом розібратися по факту. Володимир Капустян повідомив присутнім, що місця, зазначені у матеріалі, таки проінспектують спільно із владою і представниками підприємства.
Там звучить е, за смітники. У сфері охорони навколишнього природного середовища я питання розглядаю не більше. З представником поїдемо, подивимося.
Вийшло, що попри розставлені наголоси на занедбання підприємницько-промислового сегменту міста, першочергово вирішили розібратися зі смітниками, про які у матеріалі йде мова, от тільки вони є не причиною, а наслідком. І цей факт обурив присутніх, які чекали дещо іншої реакції.
Такое внимание обратить, написано администрация президента, и чтобы администрация президента вот это вот таком ранге начала вот это вот это изучение этого вопроса, это мне просто никак не вяжется. Я обязательно этот вопрос подниму на уровень.
Таким він був перший крок з реагування. Чи будуть подальші кроки і куди вони приведуть, ми обов'язково вас повідомимо. А доти зазначимо, активісти збереження історичного та промислового потенціалу міста переконують, зупинятись не збираються, бо попри тотальну зневіру у справедливість, що панує в народі, вони не припиняють вірити.
Ну, будемо боротися, як то кажуть, добро переможе зло.
І в продовження теми зазначимо, шукаючи відео по запиту «Саранча Кременчук», ми випадково натрапили на іще один вкрай цікавий відеоматеріал.
У ньому ті, ну дуже улюблені місця масового відпочинку кременчужан постають перед глядачем, так би мовити, без прикрас, ще до зведення яхт-клубу «Посейдон». Автор на розсуд громаді представляє архівне відео дві тисячі восьмого року, де під веселу та жваву музику можна роздивитись усі наслідки активного та такого деяким бажаного й нині відпочинку на березі головної водної артерії міста. Тож усім, хто каже, що відпочивав і на дамбі, і на затоні з дитинства, нагадаємо, що залишилось після того відпочинку і як виглядали мальовничі береги Дніпра, коли все було останнім часом у розпорядженні людей. Дивіться і згадуйте, у що ми з вами, люди, тоді перетворювали природу.
Вони мітингували, бо колись там, на затоні, відпочивали. Принаймні у тому переконувала нас із дбайливо намальованими кимось транспарантами в руках нечисельна спільнота прагнучих пляжу в листопаді. І дерева висаджували, і з дітьми гуляли, і вода була кришталева, от тільки під ноги, схоже, при тому не дивилися або геть усе забули. Принаймні такого висновку можна дійти, переглянувши ось це відео, датоване дві тисячі восьмим роком. Матеріал із веселою та оптимістичною музикою починається із дамби, яка і по сьогодні влітку нерідко виглядає подібним чином. Та одні гори сміття переростають в інші, вже на тому дуже улюбленому місці масового відпочинку кременчужан. Тож ми перепрошуємо за попередній сарказм, адже з усього видно, місце дійсно улюблене та справді масового відпочинку, бо з однієї людини такої шкоди не буде. Тепер ми віримо, що може й не автобусами, як зараз, але тими ж таки стрункими лавами і ходили, і відпочивали мешканці Ревівки, Занасипу, Молодіжного, ну хто там ще начебто підписався. А те, що нам з трибун про купи сміття не розповідали, так то все певне, як так і треба. Які ж нині місця масового відпочинку без кучугур сміття? Чи ми дійсно так любимо відпочивати саме в таких місцинах замість облаштованих і так хочемо до цього повернутись знову? Чи проглядала б та коса зі сміття сьогодні, якби не отримала новий логічний розвиток? Хто зна. Тому дякуємо небайдужому відеооператору за таку мандрівку у часі. І вкотре оцінимо пропозицію розумної міської влади повернути усе у тому ж вигляді, як було.
п'ятсот п'ятдесят п'ять людей в Україні цього року загинуло на виробництві. І хоча то менше, ніж року минулого, коли смертельні травми отримало шістсот двадцять чотири людини. Та все ж цифра залишається невтішною. За кількістю смертельного травмування лідирує галузь вугільної промисловості. На другому місці – агропромисловий комплекс. І на третьому – соціально-культурна сфера та торгівля. Через що травмуються зачасту робочий люд, говорили днями на засіданні Ради з безпеки життєдіяльності.
Якщо брати по області, то зростання травматизму зі смертельними наслідками спостерігається в соціально-культурній сфері та газовій промисловості. Загалом у дві тисячі дванадцятому на підприємствах Полтавщини загинуло чотирнадцять людей, травмовано сто дев'яносто шість. Обидві цифри менші тогорічних, зазначив начальник інспекції нагляду в промисловості та за об'єктами підвищеної небезпеки та управління Держгірпромнагляду. Травмуються ж люди в основному через недотримання вимог інструктажу з охорони праці та недосконалість технологічного процесу. Стосовно ж відповідальності, то у цифрах вона така.
На посадових осіб у нас адмінстягнення йде від шістсот тридцяти гривень. Тобто за невиконання приписів відповідно законних вимог з охорони праці адмінстягнення становить від дев'ятсот тридцяти гривень.
Як і по області, у Кременчуці також цьогоріч спостерігається зниження виробничого травматизму. У дві тисячі дванадцятому сталося сорок два нещасних випадки, то на чотири менше, ніж року минулого.
Випадків смертельним наслідком зареєстровано в місті Кременчуці один на ПАТ «Кременчуцький сталеливарний завод». Групових нещасних випадків по місту Кременчуку не зареєстровано і професійне захворювання одне на ПАТ «Кременчуцький сталеливарний завод».
Причини травмування ті ж самі. Найголовніше – недотримання прописаного в інструкції. І зачасту нещасні випадки відбуваються з людьми, які мають невеликий стаж роботи. Чимало підприємств міста притягнуто цьогоріч до адмінвідповідальності.
Кременчуцький сталеливарний завод, ТОВ «Інструментальний завод», фізична особа підприємства Пилипенко. Тут взагалі у нас вопіющий випадок, значить, людина в чистомішалку засунула руку для того, щоб помити чистомішалку, і другою рукою нажала кнопку пуск. Ну, естественно, закрутила руку, перелом руки, ну, закінчилося все, руку відрізали. Також ми оштрафували в цьому році, значить, начальника відділу Полтавської дирекції залізничних перевезень, це місто Полтава, Дяченко. Там було спецрозслідування, значить, вони питались укрити, проводити недостовірне розслідування, тому ми через Держгірпромнагляд, через прокуратуру железнодорожну, значить, притягнули її до відповідальності.
Постраждалим на виробництві у Кременчуці цьогоріч з фонду соцстрахування від нещасних випадків було виплачено понад одинадцять мільйонів гривень.
І до інших тем. Сьогодні без газу залишилися дев'ять квартир у будинку по вулиці Дем'яна Бідного, вісім, а також один під'їзд у будинку по вулиці п'ятдесят років ес ер ес ер. Причина – витік газу. А три будинки по вулиці Московській залишаються без холодної води. Причина – порив мереж у будинку на Московській. Немає холодної води і в будинках у приватному секторі по вулиці Чернишевського. Причина – пориви на водопровідних мережах.
У Кременчуці панує травматологічна епідемія. За минулі вихідні до травмпунктів звернулося дев'ятнадцять чоловік. Про це повідомили оперативні служби Кременчука. Ще двоє кременчужан у стані переохолодження каретою швидкої допомоги було доправлено до лікарні. У першому випадку чоловік заснув на вулиці, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння. Другий інцидент стався з дев'яносторічним дідусем. Він пішов до поліклініки, загубився і ледь не замерз. Обох потерпілих відігріли у третій міській лікарні, надали медичну допомогу та відправили додому. На черзі новини спорту. Спортивні підсумки дві тисячі дванадцятого року днями підбили кременчуцькі автолюбителі. А говорити спортсменам таки є про що. Адже дві тисячі дванадцятий подарував Кременчуку не одного чемпіона України у різних видах автоспорту. З призерами спілкувалася і наша знімальна група.
Наші спортсмени стали, три чоловіка стали чемпіонами України, двоє в картингу і один в кросі. І двоє виконали майстра спорту, і один кандидат в майстри спорту.
І це далеко не повний перелік здобутків кременчуцьких спортсменів. Поповнилося місто і кількістю автолюбителів, які цьогоріч ставали хоча і не чемпіонами, але неодноразовими призерами етапів чемпіонату України. Знаковий цей рік для спортсменів ще й тому, що саме у дві тисячі дванадцятому утворився Полтавський осередок Автомобільної федерації України.
В наших рядах э, находится двести двадцать семь человек. Более тридцати соревнований, э, проходивших у нас на Украине и в России, э, были представлены нашими э, спортсменами.
На полтавській землі цим, в цьому році ми змогли провести чотири змагання. Квадроцикли взимку, змагання на рівні чемпіонату України етапу. Проходив перший етап чемпіонату України по позашляховикам. В Полтаві проводився п'ятий етап чемпіонату України по картингу. І вже ось у жовтні було проведено Кубок України з автокросу.
Наймолодші учасники – картингісти, традиції дорослих підтримують на належному рівні. Цьогоріч на всеукраїнських змаганнях вони виступали об'єднаною командою з Полтавою і котрий рік поспіль стали чемпіонами.
В основном представляли команду кременчужане, и все результаты привезли кременчужане. В командном зачете в международных классах наша команда тоже стала чемпионом Украины в этом году. То есть результаты очень хорошие. Мы уже последние пять лет, четыре года чемпионы Украины, и один год мы были вице-чемпионами.
Самі ж чемпіони не приховують все, чого прагнуть вигравати і в інших, більш професійних класах. А все для того, аби у майбутньому зійти на переможний подіум вже у змаганнях світового рівня. Якими ж силами дається золото, знають вже сьогодні.
Мой соперник был такой же опытный, как и я, и такой же быстрый.
Была, конечно, доля везения немалая, но всё- у нас было даже, ну, все-таки у нас было с этим соперником даже одинаково очков, что такого давно уже не было в чемпионате Украины. Ну, п- плюс у меня было выиграно больше гонок, поэтому я и получился чемпионом Украины.
В очень сложной, плотной борьбе мы все-таки смогли выиграть чемпионство в этом году, и мы очень довольны этим результатом. В этом году я исполняется одиннадцать лет моей картинговой карьере, и в следующем году мы хотим перейти на следующий, ну, на класс выше. Он обладает шестиступенчатой коробкой передач, в отличие от моего. И хотелось бы побороться за титул в новом классе.
А у цього п'ятирічного спортсмена навіть машина унікальна, зроблена батьківськими руками і з особливою назвою.
На гуканке. Это трехколесная. Одна сзади и два спереди.
Вручаючи грамоти та за традицією шампанське, про автолюбителів тут говорять не просто як про спортсменів, а як про людей, готових прийти на допомогу. Там, де не проїде звичайна машина, проїде позашляховик.
В районе Голубого озера под Светловодском сел сто пятидесятый кукурузник. Ну, мы с Андрюхой поехали его вытаскивать. Удачно, в принципе. На этом Федя не остановился, еще пару раз через эту канаву переехал сам и убедился в том, что он тоже, оказывается, ездить умеет.
Силі волі можна повчитися ось у цього спортсмена. Навіть зі зламаною ногою він ще не одну годину продовжував брати участь у змаганнях. А це ще один чемпіон України. Йому підкорилися траси Запоріжжя, Харкова, Чернівців та Феодосії.
Год был тяжелый, он был тяжелый по всем, э, будем говорить, показателям. У нас у спортсменов всегда есть одна проблема, это не, нехватка спонсорских средств. Но, во всяком случае, мы вырвали эту победу, будем говорить, трудом. Мы выступали во всех э, этапах чемпионата, которые были в, это, в этом году в Украине. Выступал я в двух классах, в восьмом и в двенадцатом. Э, ну, в восьмом классе все-таки достиг я результата. Соперники у нас все достойны.
І дякуючи року дві тисячі дванадцятому, який для багатьох дійсно став переможним, спортсмени вже сьогодні думають про рік наступний.
Всі планують приймати участь в наступних змаганнях наступного року. Підростає молодь наша, от наш Тимофій, наприклад, уже вийшов з дитячого класу, должен їздити в юнацькому класі. Тобто це нам потрібно нову машину, нова екіпіровка спортсмена.
До речі, подяку від Кременчуцького автомобільного клубу Автомобільної федерації України отримала і наша телекомпанія. Як значиться в грамоті, за вагомий внесок у розвиток автоспорту в Полтавській області.
У Кременчуці традиційно стартував вже восьмий відкритий турнір з боксу, присвячений пам'яті видатного дитячого хірурга Олександра Баглаєнка. Впродовж трьох днів в приміщенні спортивного залу дитячої спортивної школи Олімпійського резерву за звання кращого змагалися близько шістдесяти спортсменів з Кременчука та із сусідніх міст. Докладніше дивіться далі.
Дмитро Грінченко – гордість Кременчуцької спортивної школи Олімпійського резерву. У свої двадцять років він вже член збірної команди України та майстер спорту з боксу. Та на цьому хлопець зупинятися не збирається, адже з дитинства мріє спробувати себе у професійному виді спорту.
Я был на международном турнире класса А э, президента Чечни Кадырова. В Чечне мы были в Грозном. Э, Также я выиграл э, армянского боксера, венгерского боксера, чемпиона страны. И в одно очко уступил российскому боксеру, призеру чемпионата Европы. Потом э, в октябре месяце мы были на чемпионате Европы в Эстонии, в Выру. Там я завоевал серебряную медаль, стал вице-чемпионом Европы. Э, Провел предварительные поединки, в полуфинале выиграл мастера спорта межкласса, чемпиона Германии двукратного, э, немца. И в финале уступил два очка белорусскому боксеру, призеру чемпионата мира.
Нещодавно хлопець приїхав з Росії, де проходив Кубок світу з боксу. Юнак зізнається, бокс – його життя.
Недавно мы прилетели э, с Ханты-Мансийска, Кубок мира был. Вот там э, я стал пятым, чуть-чуть мне не удалось, за медаль я проиграл чемпиону России. Сейчас, я же говорю, мы готовимся на чемпионате Украины, это будет завершающий этап. Буду надеяться, верить, что все получится, и в этом году станем мастером спорта международного класса.
Відкрив турнір голова Автозаводської районної ради та почесний президент Федерації боксу Володимир Коваленко, який урочисто побажав спортсменам успіхів.
Була людина, яка весь час наблюдала за нашими спортсменами, яка допомагала нашим дітям в скрутних умовах і завжди слідкувала, щоб діти були здорові. Це був Баглаєнко Олександр Григорович.
Перед боксерами і вболівальниками з привітальним словом виступив і син видатного дитячого хірурга. Юрій Баглаєнко зазначив, що його батько вів здоровий спосіб життя, любив веселі компанії та своїх друзів, яких у лікаря було чимало. У цьому могли переконатися всі присутні, адже гостям показали фільм пам'яті про життя хірурга, куди увійшли кадри зі студентських років, улюблена сім'я, робота та друзі.
Начинается путь любого спортсмена вот с таких вот соревнований. Я желаю вам, чтобы вы, ну хотя бы не все, но хотя бы половина из вас были участниками Олимпийских игр. Для вас это будет очень хорошо, а для нас тем более.
Високу оцінку організації турніру і рівні підготовки спортсменів надав почесний гість турніру, заслужений тренер Радянського Союзу, легенда вітчизняного боксу Анатолій Коваленко, який цього разу приїхав до Кременчука без своєї донецької команди, але з подарунком – книгою «Стратегія успіху».
Счастья вам, здоровья и достичь вершин Олимпийских игр. Украина уже подтвердила, что она является одним из лидеров в Европе и в мире.
У програмі восьмого турніру пам'яті Олександра Баглаєнка було чимало цікавих поєдинків. Усі учасники віком від дванадцяти років, впевнені, треновані та амбітні. Кожний з боксерів тут звик розраховувати тільки на свою витримку та силу.
Соответственно, для юношей это и как бы завершение года, и в то же самое время это Опыт боев, который они приобретают на этом ринге, он им дает возможность как бы м, реализовываться и поднимать свое технико-тактическое мастерство.
А ось ці дівчата приходять підтримати свого однокласника вже четвертий рік. Кажуть, їхня група підтримки завжди впливає на боксера позитивно, стимулює до перемоги. Перед сьогоднішнім поєдинком Руслан Маїлов, вісімнадцятирічний боксер з Полтави, для себе твердо вирішив – поразки він собі не вибачить. І чи то від сильної мотивації, чи просто від виснажливих тренувань Руслан, так би мовити, відпрацював за п'ятибальною системою на десять. Цей бій був одним з найяскравіших цьогорічного турніру. І то не дивно, хлопець вже звик перемагати. На його рахунку це вже тридцять третя перемога.
Бокс – это для меня то же самое, что и жизнь. Спортзал, к примеру, это второй дом, куда я могу пойти.
За результатами змагань перше місце посіла команда з Кременчука, що не може не радувати. На другому – боксери з Глобино, а третє місце виборола команда з Полтави. Серед кременчуцьких спортсменів кращу боксерську техніку за результатами показали Іван Сампан, Богдан Даценко, Ілля Макагон, Олексій Гірін та інші. Переможці змагань отримали медалі, почесні грамоти та цінні подарунки. Якщо ви стали жертвою несправедливої ситуації, чи бажаєте поділитися цікавою інформацією, або просто знаєте про те, що нікому не відомо, телефонуйте в нашу редакцію. А ми нагадаємо, завтра, двадцять п'ятого грудня о сімнадцятій тридцять на п'ятому каналі, каналі Чесних новин, вийде програма «Особливий погляд». Погляд столичних журналістів на економічну ситуацію у Кременчуці. Можливо, про багато цікавих фактів із життя міста ви почуєте вперше. Корупційний скандал, знищення малого і середнього бізнесу, тиск на засоби масової інформації. Усе це в програмі «Особливий погляд» завтра о сімнадцятій тридцять на п'ятому каналі. І не забувайте дивитися наші новини в мережі інтернет. Адресу ви бачите на своїх екранах. На цьому у мене все. Які ж сюрпризи очікувати від погоди, розкаже Юлія Лавренко. На все добре. Щасти!
Вітаю в ефірі прогноз погоди на завтра, двадцять п'ятого грудня, відзначається День пам'яті святителя Спиридона Чудотворця. Це найхолодніший день грудня. Саме цей день визначає характер усієї зими. Якщо на Спиридона сонячно, Новий рік буде морозним. А якщо похмуро, Новий рік буде теплим і похмурим. Далі дізнаваємося про прогнози синоптичні.
І на початку про погоду в регіонах. На заході країни завтра протягом дня триматиметься змінна хмарність. Опадів не передбачають. В Івано-Франківську потепліше до плюс восьми вдень. У Чернігові протягом дня триматиметься хмарна погода, вдень йтиме дрібний сніг. Тут морозно до мінус дев'яти вночі. На півдні країни, а саме в Одесі, зранку і протягом дня триматиметься ясна погода, тут без опадів, вдень до плюс одного. І тепер до погоди на сході. У Луганську вдень хмарно з проясненнями. Опади можливі лише вранці у вигляді дрібного снігу. Максимальний мінус за добу становитиме сімнадцять градусів. Погода може бути різною кожен день, але вода з фільтрами від магазину «Аквабуд» чиста завжди. Мережа спеціалізованих магазинів «Аквабуд» оголошує новорічні знижки від п'яти до п'ятнадцяти відсотків і додаткові два відсотки для наших пенсіонерів. Спеціальна пропозиція глечиків всього за шістдесят дев'ять гривень. «Аквабуд» – фільтри для питної води в квартири та будинки. Акція діє з двадцятого листопада до тридцять першого грудня. І саме час дізнатися, якою буде погода у містах. Тож у Полтаві завтра температура повітря коливатиметься в межах позначок мінус вісім, мінус три в день. Триматиметься хмарна погода, вночі йтиме сніг. Мешканцям Харкова синоптики прогнозують похмуру погоду, увечері можливий дрібний сніг. Температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до семи градусів морозу. У Києві завтра зранку на небі з'являться хмари, вночі можливий дрібний сніг. Температура становитиме мінус вісім та мінус один. І тепер про погоду в нашому місті. Завтра мешканцям Кременчука синоптики прогнозують хмарну погоду. Сніг прогнозують лише вночі, мінус сягне позначок вісім і чотири вдень. Вітер південний два метри на секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. Ось такою, за прогнозами синоптиків, має бути погода завтра. Бажаю вам доброго початку робочого тижня. У студії була Юлія Лавренко. Побачимось завтра.